Зміни у нашому суспільстві можуть вплинути на наші умови життя, наші смаки, переваги та цілі. Зміна культурних цінностей можна змінити наші власні цінності. Наприклад, умови на робочому місці та ставлення до роботи можуть змінюватися. За останні десятиліття кількість жінок у робочій силі значно зросла. У минулому чоловіки часто розглядалися як годувальники, і багато хто думав, що місце жінки було в домі. Звичайно, що сьогодні це не є загальним усвідомленням. Це відображається у значному збільшенні кількості жінок, які працюють, та більш широкому соціальному визнанню жінок на ринку праці. Соціальні зміни відбуваються щодо кількості дітей та сім'ї, одруження, типів шлюбів, рівня освіти, стилю та можливості житла, популярності певної кар'єри, наявності нових робочих місць. І все це може вплинути на наші фінансові рішення та наші плани.